Доброго дня всім! Сьогодні в вашій увазі будинок дуплекс село Петропавлівська Борщагівка, 101 квадратний метр, 4 окремі кімнати, ділянка в районі 3 соток. Газ заведений, всі комунікації заведені. Такий комплекс 4 дуплексів. Зараз в наявності залишився ось цей варіант. В інших робиться активний ремонт. Зараз на ділянці вже зроблений дизайнерський ландшафтний дизайн. Також є септик з переливом, мотор встановлений з воротами, газ заведений, дощова система зроблена низом. Сам дуплекс побудований з керамічної цегли, утеплювач 15 см і фасад штукатурка. Вікна Рехау німецькі, 70-го профіля гарні. Це вихід з кухні вітальні. Також є автополив, капельний полив, хантер система. Тут ще такий задній дворик, тут заведений газ. Зроблено також ландшафт, декоративні дерева посаджені, свердловина тут праворуч, і бачите такий затишний боковий дворик. Паркомісця на дві машини. Гарно відчувається сама ділянка. І ще ми побачимо з вами планування дуплекса. Дуже класне планування, одне з найкращих, які я бачу. Так що дочекайтесь до кінця відео, подивіться, ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам подобається відео. Це вхідна група. Двері вже капітальні, гарні поставлені, їх міняти не треба. Також хіртка зроблена. Цю частину ми вже з вами дивилися. Давайте пройдімося по плануванню. Ми війшли. Тут якраз керамічна цегла, утеплювач 15 см. Ми війшли, зліва йде місце під шафу, праворуч йде кімната на першому поверсі. Зроблена штукатурка, розводка світла. Тут якраз передпокій, праворуч санвузол. І ось така кухня, кухня ліворуч, так? Кухня з вітальнею. Зараз обійду я вам все. Віконечко можна поставити рукомийник. Такий гарний простора кухня-вітальня з виходом на Боковий двір. Деякі собі навіси зробили, підсобні приміщення. Кому як до вподоби, також терасу накрили, можна збільшити за рахунок цього площу. Далі йде. Так, ще з цього боку покажу вам кухню-вітальню. Тоді перший поверх ви зрозуміли: передпокій, санвузол, кімната, кухня-вітальня з виходом на боковий двір. І на другому поверсі буде три спальні, дві і один санвузол, одна гардеробна. Це перша кімната. Перша кімната на другому поверсі. Друга кімната. Простора кімната. Гарний також віконечко. Додає більше простору, більше світла. От сходинки. Так виглядають. З великим вікном також за рахунок цього багато світла. Тут іде санвузол. Витяжка обов'язково є. А також, до речі, додатково 101 квадратний метр не входить ще горище, так? На другому поверсі горище, вихід на горище — це плюс додатково ще метрів з 30. І це мастер-спальня зі своєю гардеробною. Так виглядає сама мастер-спальня і своя гардеробна. Будемо раді вам, запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Всім гарного дня, до побачення.